Вітаю всіх у себе на каналі Магія Цілителя. Сьогодні в цей чудовий вечір, загадковий і таємничий, ми проведемо з вами ритуал, який буде направлений на допомогу нашого великого заступника, нашого дорогого помічника Святого Миколая Чудотворця. Я в оголошенні написав, що потрібно буде мати ікону Святого Миколая. Якщо у вас її немає, дивіться на цей лик. Також бажано при собі мати свічку, запалити її, записочку зі своїми побажаннями. В записочці можна написати свої побажання, що б ви хотіли. Ми почитаємо з вами замовляння, які звертаються до Святого Миколая. А в кінці ми з вами спалимо ці записки, і хай наші побажання достигнуть Святого Миколая. Будемо благати його, щоб він допоміг, щоб виконав ці бажання. Також ми хочемо, щоб було очищення від порчениць, від скверни, від всього злого, лихого. І отже, давайте починати. Подивимося на святу ікону Святого Миколая. Зараз він спускається з небес на грішну землю. Ангели літають біля нас, святі ходять коло нас. І в цей загадковий зимовий час будемо благати про допомогу. І одразу давайте будемо благати Святого Миколая, щоб він Зібрав всю чорноту, відбив всі порчениці, всі прокляття і закляття. Господи, першим разом, добрим часом, допомагай нам, Святий Миколай. Святий Миколай буде помагати уроки пристріти, лікувати. Все чаклунство з людей, які прийшли на цей канал, які дивляться ритуал, з таких-то людей збирати, все збирати, за двір викидати. Жіноцькі і парубоцькі, і урочні, і пристрічні, подумані, і погадані, згадані і незгадані. Півні коло двору налетіли, всі уроки й порчениці вкупу збили, дзьобами клювали, далеко їх всіх викидали на сухий ліс, на худі лози, де поб'ють їх люті морози, де сонце не гріє, де вітер не віє, де людина не ходить, де тварина не бродить, там вам і бувать, а таким-то людям від порчениць не страждати, гарячої крові не проливати і костей не ламати, спати, гуляти давати. Зійдіть в роки, порчениці, і будьте вигнані, як Христос гнав бісів на Ордані. Амінь. І тепер давайте, хто про себе, хто вголос, благаємо Святого Миколая про допомогу, щоб ті, хто прийшов на цей канал Магія Цілителя, слухає цей ритуал, хай порчениці відіб'ються і все зле чаклунство, і всі справи злих, лихих людей. Благаємо про допомогу. Святий Миколай обов'язково допоможе всім тим, хто потребує його допомоги, потребує його великої допомоги.
Отже, тепер давайте попросимо Святого Миколая, щоб він допоміг відігнати від нас і всіх людей, хто дивиться цей ритуал, ворогів. Ми таємне слово знаємо, від усіх ворогів одмовляємо, одговоряємо. Ішов по полю святий Миколай, ішов, ішов, на камінь сів, книгу відкрив, слово читав, людям добрим це слово давав. Немає хати без вікон, немає людини без лиця, немає нитки без кінця, немає тої сили, щоб людей згубила. Хто руку на таких-то людей підніме, хто буде чарувати, врок і порченицю кидати, хто буде злих духів насилати, хто буде в спину клекотати, під поріг клубки та землю підкидати, тих недобрих людей слово це святе навіки відіб'є, до чужих берегів приб'є. Хоч ворожа сила лютою буде, Господь і святий Миколай, матінка Божа таких-то людей ніколи не забуде. Хоч ворог буде парубком чи дівкою, чи чорноокою жінкою, дідом сивим чи чоловіком бридким, чи рідною кров'ю, чи чужою, а може і тінню лихою, всі їх лихі діла ідіть геть. Откотіться, відверніться, йдіть собі за круті гори, за бистрі води, за темні ліса, за жовті піски, там вам вороги спочивати і на людей ніколи не нападати. Амінь. Отже, благаємо Святого Миколая про захист. Також можете благати про захист не тільки на себе, а на своїх рідних, близьких, на свій будинок, на своє помешкання, квартиру, на свій автомобіль, на свою землю, якщо у вас земля, якась садиба, дача. Також можна благати. Хай теж Святий Миколай зробить захист на вашу нерухомість. Прийшов до людей Святий Миколай ходою Божою ногою, становить дванадцять престолів поперед собою, і дванадцять апостолів, і дванадцять пророків, і дванадцять мучеників. Дванадцять апостолів книгу святу читають, Бога благають. Таких-то людей від поробок чорних захищають, осанну співають, від ворожбита хитрого захищають. Святий Миколай дивиться пильно, всіх ворогів помічає, від людей на чотири сторони світу розвертає. Святий Миколай захист Божий дає, в образу людей не дає. Святий Миколай янголів збирає, Божим покровом вкриває людей, святою водою вмивається, калиною тирається, шипшиною тирається, до міцного дуба прихиляється такий-то чоловік, такий-то чи така-то. Вроків, прокльонів, чаклунства не боїться, до Божого Слова всі беріться. Тепер благаємо. Також треба благати Святого Миколая, щоб допомагав в очищенні від родових всіх справ. Є родові прокляття, воно все на людей йде. Треба з цим теж працювати і благаємо, просимо Святого Миколая, щоб він все через кров, що йшло, родові порчі, прокляття, це все, що бурлить у людей і негативно впливає на життя, на долі, щоб в цей прекрасний, чарівний вечірній час щоб Святий Миколай допоміг зняти всі родові поробки. Святий Миколай, заступник людей, вийде зі своїх позолочених дверей, а ви йдіть, такі-то люди, у чисте поле, там широка воля. Там Святий Миколай вас дожидає, порчі й хвороби виймає, покровом своїм чудесним покриває, срібряні замки золотими ключами замикає, шовковий пояс на вас надіває. Од усіх бід і порчениць захищає. Прийди, приступи в цей чарівний час, коли ми тут всі зібралися, допоможи, Святий Миколай, від злих людей загородити, всі порчениці зводити. Йде Божа свята оборона, оборона Святого Миколая від того, що під порогом клалось, що в хату чорним вороном вривалось, що летіло колесом, що пливло з відьмовським веслом, що йшло через кров, що через свічки церков. Святий Миколай біду попілом посипає, захистом небесним людей покриває, і по слову святому ніхто не засудить і не зашкодить. В тенета чародійські не заведе, а всяка чорна сила пропаде. І хто весь мак на землі порахує, і хто тільки всі хмари на небі здує, тільки той слово перекрутить і всі ці діла скрутить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І тепер ви можете кожен уявити таку картину, дерево. Кожен уявляє, як може. Чи намальоване, чи дійсне дерево, таке як дуб. Ось це ваше родове дерево. І зараз воно починає цвісти, не дивлячись на зимовий час.
Може, воно було чорне, коричневе, а зараз воно стає світлим. Кора стає світлою, світле-світле дерево. Послухайте себе, своє серце. Уявіть, як все чорне виходить до коріння вашого родового древа. І всім вам, дітям, онукам стає жити краще. Ви вільно вдихаєте, видихаєте. Святий Миколай допоміг вам очиститись. Вся чорнота хай йде геть. Тепер давайте будемо просити, благати Святого Миколая, хай цей чудовий казковий час допоможе нам в відкритті всіх щасливих доріг. Дивіться, кожен, кожен уявляє, як йдуть такі дороги, коло нього розходяться, як степові дороги. Щоб не було там ніяких каменів, ніяких перешкод, щоб не було ніяких шлагбаумів. Ми благаємо, Святий Миколай, хай відкриваються дороги щасливі на щасливу долю, на щасливе заміжжя, щоб отримати другу Божу половинку, щоб отримати хорошу роботу, заняття, щоб були успіхи в навчанні, щоб був успіх в вашій роботі, в бізнесу, торгівлі. Без цього нікуди не діться. І уявімо, як Святий Миколай віничком своїм святим ваші щасливі дороги всі-всі очищає, розмітає весь бруд, попіл, весь непотріб. Це весь астральний непотріб, все чорне, те, що вам заважає, те, що на ваших спинах сидить, заважає вам нормально жити, спілкуватися з людьми.
Благаємо, щоб були якісь добрі фінанси. Також без цього нікуди. Святий Миколай всіх людей, які прийшли на канал, дивляться цей ритуал, благословляє. Зірками Святий Миколай обгородив, місяцем освітив, шовковою ниткою обводив. Три горішка вам давав, щастя на долю вам наклав. Три горішка, грошики до людей, які дивляться цей ритуал, приведуть. Вози багатства привезуть. Три горішка катаються, в кишенях людей гроші з'являються. Йшла костяна баба з кам'яної гори, з кам'яною дійницею до костяної корови. Коли в кам'яної корови молоко потече, тоді тільки бідність людей візьме за плече. Благаємо про допомогу, вітаємо Святого Миколая, приносимо благодаріння йому. І хай по слову цього замовляння ваші гаманці наповнюються грошима, ваші картки наповнюються фінансами для благих справ. Також, щоб у ваших дітей, внуків все було гаразд, щоб не мучилися. І тепер благаємо про допомогу і про захист. Святий Миколай, ти спустився з небес на землю в цей вечір. Ти заходиш в будинки людей, оселі.
Бачиш багато зла, бачиш багато неправди, свавілля, жорстокості. Але кожна людина, яка вірує в Христа, яка читає молитви, замовляння, кожна людина, яка молиться тобі на колінях, благає, щоб це все відійшло і щоб ти обороняв і таких людей, і їх сім'ї, і їх оселі. Тому, Святий Миколай, захисти, обійди всю оселю, зайди до таких-то людей, які дивляться цей ритуал, і захисти від грому побиваючого, від ворога нападаючого, від звіра бігучого, від змія повзучого, від чоловіка злого, від ока лихого. Святою водою такий-то, така-то. Умивається, калиною витирається, шипшиною відтирається, калину поламаємо, а шипшину розщіпляємо. Святою водою люди підперезуються, святим паском підв'язуються, уроків, прокльонів, намовок не бояться. Святий Миколай порчениці відганяє, на цурпалки їх розкидає. На того цурпалка впаде, хто буде аж казна де. На ту люту душу, що порчениці виробляє, на того лихого чи лиху, хто прокльони кидає. Господь попереду, Божа матір позаду, на голові у них корона. Нехай буде таким-то людям, які дивляться цей миколаївський ритуал, оборона. Амінь. І кожен тепер обов'язково всю отримає допомогу від Святого Миколая. Це однозначно, і тут нема про що й казати.
І тепер уже фінал ритуалу. І тепер давайте кожен з вас, хто бажає, вголос чи про себе, попросить Святого Миколая і загадає свої бажання. Декілька хвилин, будь ласка, ви можете загадати свої бажання. Ну, а тепер давайте з вами запалимо свічки, ну, у кого є. Я думаю, у багатьох вони вже запалені. Записки з бажаннями підготовлені. Давайте спалимо ці всі записки, я буду теж палити. У мене, як людини, яка живе в Україні, тільки зараз одне бажання. Давайте. Хай горять наші записочки, хай наші бажання йдуть до неба, до Святого Миколая. Тільки-тільки, щоб було добро, мир та щастя. І в цьому хай допоможе нам Святий Миколай. Отже, ми закінчуємо ритуал.
Ритуал закінчується. Ще раз приносимо благодаріння Святому Миколаю. І я дякую всім за увагу. Дякую всім, хто в цей вечірній час прийшов на канал Магія Цілителя, хто брав участь у цьому ритуалі. Дякую тим, хто буде дивитися ритуал в записі і теж запалювати свої свічки бажань. Я вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Хай він оберігає вас від бід, хай подарує вам щастя, хай зачарує дивами. Всім бажаю гор щастя, моря любові. Хай Святий Миколай прийде до кожного в його оселю, приведе в кожен дім щастя, хай здійсняться всі бажання, мрії всі, сподівання. Цей святий однозначно творить дива, і по його слову і ділу всі нехай будуть здорові, живуть в мирі та любові. Запрошую всіх, хто має таку можливість, записуватися до мене на мій традиційний новорічний обряд на дванадцяти свічках. Всі контакти під будь-яким моїм відео. Ще раз дякую всім. Всього вам самого-самого, самого найкращого.